Сьогодні вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року, заняття ознайомлення з соціумом, тема заняття «Подорож у школу юних пожежників». Добрий день, мої улюблені друзі! Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні, як завжди, вона буде цікавою. А чому цікавою? Тому що сьогодні ми з вами повторимо і узнаємо щось нове. Ми повторимо, як треба поводитися з вогнем, як його правильно треба гасити. Аби для цього потрібно дуже багато знати, і тому я пропоную вам, дітки, здійснити сьогодні подорож у школу юних пожежників. Ви згодні? Так. Ну, тоді ми вирушаємо. Сьогодні ми потрапили у школу юних пожежників на уроки. Так. Зараз, дітки, я хочу прочитати вам маленьку казочку. Послухайте її уважно. В одному невеличкому містечку жив-був сірничок. Він був веселим, пустотливим хлопчиськом. Дуже він любив танцювати та так танцював, що забував про все на світі. Розпалювався і тут же спалахував. Танцюючи, він зачіпав штори, предмети в будинку, а виходячи на вулицю, дерева, будинки, кущі, траву і все, що йому потраплялось на шляху, все це згорало. Люди стали боятися сірничка. Йому це жахливо не подобалось, тому що тільки люди могли дати сірникові життя. Адже він хотів приносити тільки користь людям, а приносив шкоду. Майстер добре подумав і вирішив сірнику допомогти. Придумав йому будиночок, де можна сховатися і відпочити. Це була сірникова коробка. Поклав його не одного, а з братиками. З тих пір неслухняний сірник живе в сірниковій коробці. Ось така казочка. Сподобалась вам вона? Так, який ми можемо зробити висновок? Правильно, всі сірники повинні лежати в сірниковій коробці, а не валятися, де попало. Правильно, молодці.
Потрапляємо на перший урок. Він називається «Як люди раніше добували вогонь». Дітки, подивіться на екран. Вогонь з'явився дуже-дуже давно, коли люди були первісними людьми. Подивіться, як вони добували вогонь. Вони між долоньками терли гілячко якесь. Давайте з вами спробуємо. Візьміть, будь ласка, олівець. Ось так, між долоньками давайте його потремо. Хуткіш, хуткіш, хуткіш. Так, що ми відчуваємо? Звичайно, тепло. Ми відчуваємо тепло. Завдяки цьому теплу вогонь загорався. А навіщо, дітки, цим людям був, повин... був е, потрібний вогонь? Подивіться на малюночок. Як ви вважаєте, для чого? Так, звичайно, вони готували їжу, зігрівали житло, захищалися від нападу тварин, бо тварини дуже-дуже побоюються вогню. Так, ось таке. А у нас звідки беруть вогонь? Так, сірники, запальнички. Скажіть мені, дітки, чому сірники зроблені з дерева, а не з пластмаси чи з заліза? Так, тому що дерево дуже-дуже швидко горить, сухе дерево. Правильно, дітки, молодці. Ось подивіться, первісні люди дивляться, звідки ж взявся вогонь? А взявся він із блискавки. Блискавка вдарила в дерево, мабуть, воно було сухе, і з'явився вогонь. Бачите, як вони здивувалися? О, вогонь! Ось такі були люди. Урок номер два. Він називається «Вогонь в житті людини». Скажіть мені, дітки, яку користь приносить вогонь людям? Так, він допомагає о, да, приготувати їжу, по-перше. По-друге, обігріває житло. Ну і, звичайно, що дає світло. Так. А ще, дітки, коли проходять Олімпійські ігри, спортсмени запалюють факел, де вогонь є символом цих ігр. Олімпійські ігри – це е, ігри спортсменів з різних країн світу.
Скажіть мені, дітки, а де у нас у місті ви можете побачити такий вогонь, який завжди горить, не тухне? Так, такий вогонь у нас в місті є. Біля пам'ятника невідомого матросу. Його там можна побачити. Так, дітки, молодці. Урок номер три. Зараз ми з вами пограємо. Вогонь друг, вогонь ворог. Будьте уважними. Подивіться на цей малюнок. Ракета летить у космос. Позаду вогонь, який допомагає їй летіти. Скажіть мені, будь ласка, дітки, цей вогонь добрий чи злий? Ну, звичайно, якщо він допомагає, то він добрий. Правильно. Дивимось далі. Готуємо їжу на багатті. Так. Це добре чи погано? Звичайно, це добре. Так, трапилась пожежа, загорівся телевізор. Хлопчик перелякався. Як ви вважаєте, цей вогонь добрий чи злий? Так, звичайно, він злий. Молодці. Я вважаю, що всі ви правильно відгадали. Дивимось на плакат. Давайте розглянемо випадки виникнення пожежі. Не залишай праску включеною. З плитою потрібно бути обережним. Не грайся з сірниками. Бережіть природу від вогню. Петарди – небезпечні іграшки. Не використовуй саморобні і несправні гірлянди. Цього, дітки, робити не можна. Подивіться ще раз уважно і запам'ятайте. Що треба робити, коли виникає пожежа, я вважаю, ви пам'ятаєте, ми про це ось недавно говорили. Так, спочатку треба викликати звичайну пожежну команду. Який номер? один нуль один. І швиденько залишити приміщення. Не можна ховатися в шафі, під столом, під ліжком. Не можна користуватися ліфтом. Дим дуже небезпечний, і тому треба закрити носик і ротик якоюсь тканиною, яка змочена у воді. Так, далі. Урок номер чотири. Давайте зараз з вами викладемо з рахувальних паличок або з олівців ось номер пожежної, виклика пожежної команди. Так, один нуль один. Викладайте, будь ласка.
Так. Я думаю, у вас все вийшло. А зараз ми поговоримо про працю пожежників. Урок номер п'ять. Роздивіться їх, дітки, уважно і подумайте. Дійсно, дітки, пожежу гасити дуже небезпечна справа. Подивіться на одяг пожежників. У що вони одягнуті? Так, у спеціальні костюми, які не промокають і не горять вогні. Скажіть, а навіщо каска пожежному? Правильно, каска захищає голову. Як ви вважаєте, яким повинен бути пожежник? Ми про це вже говорили, пригадуйте. Так, мужнім, хоробрим, сильним, відважним, сміливим. Ось скільки слов ви знаєте. Ну, для цього що необхідно робити? Гарно вчитися, щоб стати пожежником, і займатися спортом, звичайно. Так, урок наступний. Дивимось, чим пожежники можуть, можуть гасити пожежу. Перший малюнок – це, звісно, земля чи пісок, коли немає під рукою води, а пожежа є. Що робити? Гасити. А гасити можна ось так. Далі пожежники можуть гасити піною, це теж, теж дуже добре, і звичайною водою. Угу. А ось, дітки, подиві-, подивіться, будь ласка, <laughs> це така машина, стародавня машина, пожежна машина стародавня. Подивіться, як вона виглядає. Так, такою машиною користувалися пожежники, які жили дуже-дуже-дуже давно. Подивіться, ну, шланг там якийсь є, але насос був ручним, всі качали воду з якогось там колодязя чи що. І зараз такі машини, подивіться, які вони гарні, так? Як вони відрізняються між собою. Стародавня машина і сучасна. Так. Правила пожежної безпеки. Теж ви їх знаєте. Роздивіться, будь ласка, і пригадайте їх, так? Так.
Ось така подорож у нас з вами сьогодні відбулася. Чи сподобалась вам вона? Так, я вважаю, що так. Ми з вами всі трошки стали пожежниками. Ми знаємо, що треба робити, як треба поводитися. І я вважаю, що ці знання стануть вам в нагоді. А зараз я з вами прощаюся. До нових зустрічей, до побачення!